Народ, всім привіт! Ваш подаруночок — це я або лекція по візуалу в інстаграмі і в любих соцмережах. А чому я так кажу в любих соцмережах? Тому що всюди візуал — це є вашою візитною карткою. Це є тим, що показує ваші цінності і, знаєте, саме по візуалу людина взагалі робить висновки, як ви ставитесь до себе, до свого бізнесу, до свого товару і в кінцевому результаті до своїх клієнтів. І як би хто що не казав, люди дуже люблять красиву картинку, люди люблять, коли все так гарно, естетично, і ми зараз маємо <laughs> тому свідоцтво. По суті, за нашу епоху виросла така соцмережа, як Інстаграм, яка починалася знову ж таки саме з візуалу. Я думаю, що тут є люди, які вже народилися, коли Інстаграм існував. <laughs> Я не народилася, коли Інстаграм існував. Я пам'ятаю, як він заходив на ринок. Я пам'ятаю, я тоді була копірайтером, і тоді було дуже дивно, що люди постять в соцмережу фото своїх бургерів. І знаєте, таке пам'ятаю, завжди розказую цю історію, як я прочитала новини на англійській мові і читаю, що в США пройшли в Нью-Йорку перші курси по фудзйомці на телефон, саме їжі. І мені було дуже смішно, я сміялася, показувала це все всім своїм друзям і казала: дивіться, до чого докатилися люди, фоткають їжу і викладають у соцмережу, як же це тупо. І хіба я могла знати, що тоді, що зараз, <laughs> вже через декілька років, умовно, я буду працювати <laughs> тою людиною, яка фоткає їжу і не тільки, і викладає це в соцмережі. Такий розвиток, і, знаєте, дуже часто я бачу такий негатив, або, знаєте, ну як? Ну, таке, знаєте, відношення, типу, ой, Інстаграм, ой, типу, сильно модна, або ой, зробила вилізану фоточку, ой, пішла на фотосесію. Ця думка має місце, має право існувати, але, знаєте, якщо ви серед тих людей, які так думають, то, скоріш за все, це вас навпаки тригерить, ви самі це хочете робити або думаєте, що це необхідно для вашого бізнесу, не робите по якимось причинам і отак возмущаєтесь. Тобто я хочу одразу зробити таку настанову на все це відео, на всю цю міні-лекцію про візуал, про те, що ви не з упередженням відносились до інформації, яку я вам кажу. Бо я кажу зі свого власного досвіду, і недаремно я привела саме цей приклад про візуал і про бургери, коли я сміялася з цього, зараз на цьому заробляю. І я взагалі вважаю, що в нас завжди є насправді тільки два вибори.
Ну, два варіанти вибору. Це коли ми розвиваємось і коли не розвиваємось. Так от, я хочу, щоб це відео дивилися ті люди, які розвиваються, які бажають розвиватися, які постійно чомусь навчаються і відносяться до цього класно, екологічно і тільки підтримують. Так от, в принципі, за цей вступ ви вже зрозуміли, що я дуже поважаю візуал. Я вважаю, що це основна частина взагалі продажів, маркетингу і так далі. Так, дійсно, маркетинг ще створюється завдяки смислам, сенсам, я вибачаюсь, і завдяки якимось формулам, спеціальним стратегій, але все одно візуальна частина – це, знаєте, найбільша частина маркетингу, яка прям чіпляє увагу людей. Вона чіпляє ваші емоції і все. І ви, в принципі, вже увагу свою направили на те, що потрібно, розумієте? Саме тому я вирішила цей урок, цю лекцію провести по візуалу. Це насправді найпростіше, з чого ви можете почати. Ви зараз можете думати, так, звісно, найпростіше, я тут взагалі мучуюсь з тими фотографіями постійно, у мене нічого не виходить, світло погане і так далі. Зараз щось трошки світло в мене впало, я навіть не побачила. То якась жовта і така, знаєте, розмовляю з вами. Отак хай буде. А воно просто присунулось. Вибачаюсь, така маленька пауза. Так от, насправді, <laughs> я розумію, що вам може бути важко робити контент, але повірте, це найпростіша частина. Чому найпростіша? Тому що ви пішли на курс мобільної зйомки, пішли на курс якоїсь зйомки по відео. Зараз їх дуже багато. І ми на нашому продукті, на нашій формулі успішних сторіс, яка буде стартувати на тому тижні і буде далі в доступі, в продажі. Знову ж таки, цьому теж уділяємо увагу. У нас там буде і про монтаж, і про світло, і про налаштування телефону, і все-все-все. Але ви це, дивіться, ви пішли, взяли, повторили або купили новий телефон. Так, ви зараз скажете, так, так легко купити новий телефон. Але насправді це дійсно це легко. Ви купили новий телефон, ви можете його взяти в розсрочку, в кредит. Я не побуджую вас до цього, але я хочу вам зафіксувати вашу думку, що це реально легко. Це ви собі придумали, що це дуже важко. Насправді ви купуєте необхідний телефон, це не треба камера. Ви купуєте якийсь курс, або навіть якщо у вас немає грошей на курс, хоча вони коштують в середньому від 500 гривень такі курси, можна знайти гарні курси, можна навчатися безкоштовно. Це буде трошки довше, але це реально. Ви можете подивитись ютубчик, налаштувати камеру, підписатися на таких блогерів, які розказують про камеру, it's me, <laughs> і про контентну зйомку, і навчитися цьому. Тобто від ідеї до виконання у вас може пройти від 3 днів до 2 тижнів, і ви вже будете робити контентну зйомку для вашого бізнесу або для самих себе краще, ніж ви робили раніше.
З усім інакшим в маркетингу набагато важче. Сенси, тексти, прогріви, продажі. Цього люди не розуміють, цього люди бояться і цьому вчитися набагато довше. Тобто, щоб нормально навчитися продавати, вам треба і досвід, і, по-перше, нормальний наставник, ви має пройти якийсь час. Зазвичай від місяця часу. А ми з вами говоримо про ваш бізнес. Ми говоримо, ваш бізнес, я маю на увазі, до речі, не тільки якщо ви якісь товари продаєте, я маю на увазі взагалі ваш бізнес. Наприклад, якщо ви б'юті-майстер, тут у нас дуже багато б'юті-майстрів, у вас теж є бізнес, я це так рахую, тому що у вас є клієнти, у вас є послуга, у вас є продажі в блозі, і кожна б'юті-майстриня, вона зазвичай одразу заводить свій інстаграм. Помітьте, зараз це вже стало таким правилом, раніше такого не було. А зараз, ну як це в б'юті-майстра немає інстаграму? Ну, типу, в смислі, як так може бути? Знову вибачаю за якісь такі суржикові слова. Я з обласного Миколаєва, тому в мене може пролітати не українська мова, але я працюю над цим. Так от, по-перше, повторюю ту настанову. Зрозумійте, що робити якісний контент набагато легше, ніж ви собі уявляєте. Другий пункт, який тут вам допоможе, не бути максималистом. Вам не треба думати, що у вас мають бути фото, як у тої блогерші. Так, ви на неї можете рівнятися, то непогано, нам треба приклади. Але ви не зможете зробити одразу фото таке саме, як в неї. Ви навіть якщо наймете фотографа, фотозйомку, ви наймете фотостудію і зробите всі ці штуки, у вас теж не вийде такі фото, як в неї, розумієте? Тому що це різні рівні, і вам не треба порівнювати себе з кимось, вам треба брати приклад. Порівнювати і брати приклад – це дві різні речі. Ви маєте собі зрозуміти, що вам треба бачити насправді тільки ваш наступний крок. Тоді ви будете дуже класно розвиватися з дуже класним, комфортним для себе темпом і не будете, знаєте, довго сидіти і на щось вирішувати якісь проблеми, дуже довго нити собі, що ви не можете то собі дозволити, ну, наприклад. Тобто, дивіться, таке дуже просте правило простих, коротких наступних шажків. От у вас зараз є Інстаграм, вам не подобаються ваші сторіс, вам не подобаються ваші фотографії, відео, у вас не купують і немає відклику від аудиторії. Що ви робите? Правильно, ви сидите тут, в цьому телеграм-каналі, ви прийшли на наше навчання і хочете цьому навчитися. І це наступний крок, який вам дуже допоможе. І так само ви маєте себе поводити з інакшими. Тобто, хочете покращити своє фото, купіть недорогу якусь лампу, щоб попробувати, привчити себе до цього, зрозуміти перші якісь ази цієї зйомки, а потім купите професійну лампу.
Звичайно, звичайно, я не проти того, якщо у вас є можливість і гроші, і ви можете собі одразу купувати хороше, дороге обладнання. Але тут є дуже велика небезпека в тому, що ви витратите даремно просто свій ресурс навіть, не то що гроші. Але зрозумійте, що ви не хочете цим займатися, бо зрозумійте, що ви хочете делегувати саме цю сферу, да, саме цю там сферу фотозйомки. Тому я вам раджу починати покроково. Що ще важливого сьогодні хочу вам сказати про візуал. Третій пункт. Якщо ми вже з вами визначили, що всі сьогодні ведуть інстаграми, або делегуються, або ведуть самостійно. Ну, бізнес це вже якось не уникає, знаєте, навіть ті люди, які на ринку стоять, вони заводять свої інстаграми, да, які просто 20 років вже на ринку працюють. А що говорити про новий бізнес? Ми реально дуже багато вже купуємо онлайн, або навіть якщо не купуємо, то комунікуємо саме в онлайні. Це просто така звичка. І якщо ми розуміємо, що це стопроцентне вже правило для нашого зараз часу, ми маємо зрозуміти, що Інстаграм нам треба вести стабільно. Ми говоримо, знову ж таки, про стабільний бізнес, про стабільні продажі, і вони неможливі, якщо ви ведете Інстаграм отак от дуже, знаєте, ну ви зрозуміли, нестабільно, да? То з'явилися, то пропали. Так не працює. Тоді краще взагалі його не вести. Що робити, щоб краще вести Інстаграм, щоб був стабільніший? Знову ж таки, моя рекомендація – починати з контенту, зі створення контенту. Тому що зазвичай якісь ідеї у вас з'являються, зазвичай у вас є відгуки, які ви можете показати, зазвичай ви можете дуже класно показати свій товар, і вас зупиняє саме контент. Я дуже часто бачу, що не стратегія, не контент-плани, а саме зйомка, монтаж і відеоконтент зупиняє людину від постінгу в Інстаграм. Тому що, знову ж таки, вона порівнює, думає, що в неї не гарно, ніколи не вийде гарно, грошей немає на фотограф, і все, не буду нічого постити, або запощу щось дуже страшне. Да, хай і так буде. Так от, якщо ви візьмете один цей пункт і почнете працювати в цьому напрямку, якщо ви навіть заради цього, знову ж таки, купите собі новий iPhone, ви однозначно себе підпишете на те, щоб робити щось стабільне, тому що вас буде муляти думка. Ви ж зробили вже великі кроки для створення контенту, треба ж його робити. І знову ж таки, якщо у вас буде якісь моменти, де вам важко, ви будете що? Шукати якесь навчання, тому що у вас вже є телефон, вже є на що знімати. Можна сказати, що ця лекція – це якась реклама айфону, <laughs> але ні, в мене дуже багато дівчат і на андроїди все це знімають. Головне, щоб ви зрозуміли, що коли ви будете створювати контент, коли ви почнете це робити, вам буде легше потім найняти фотографа, легше розказати, що вам треба від того фотографа. Вам буде легше придумувати теми, тому що самі фотографії вас будуть надихати. Тобто я вас Дуже спонукаю замислитись над цим. І знаєте, я дуже багато аналізувала блогерів. Більшість починала з того, що вони просто робили якийсь контент в Інстаграмі, і потім це виливалося в якийсь там експертний блог, фотоблог, фотографію і так далі. Тобто контент – це все-таки неот'ємна візуальна така частина, ну, візуал, він неот'ємна частина творчості, яка дуже спонукає вас до більшого. Хтось починав з фотографії своєї дитини, да, тепер фотограф і так далі. Але, знову ж таки, ми тримаємо думку, що неможливо бути в соцмережах і не цікавитись візуалом. У вас просто не будуть купляти, на вас просто не будуть підписуватись. І далі вже легше на цю базу, да, на візуальну частину, набагато легше наростити все інакше. Тому що те, що ви не зможете сказати словами, ви точно зможете сказати фотографією, розумієте? І тому, коли ви вже щось створюєте, вам буде легше навчитися стратегії, зрозуміти, як робити контент-план, зрозуміти, як прогрівати свою цільову аудиторію і додати необхідні слова туди. Тому таких три основних моменти, які я хотіла сьогодні з вами обговорити, щоб ви подивилися це відео, одразу примінили і одразу в житті застосували, я вибачаюсь. І для того, щоб ви, знаєте, не просто закрили зараз це відео і все, я вам даю таке невеличке завдання і одночасно допомогу. Я прикріплю під цим відео, тут це, ну, закрите посилання на YouTube, але буде посилання під цим відео на мої референси в Пінтересті. Якщо ви не знаєте, що таке Пінтерест, загугліть, це дуже класна соцмережа, теж там дуже багато прикладів для візуалу. Так от, саме там я збираю свої мудборди для фотосесій собі або для своїх клієнтів. І там вже готові дуже багато мудбордів на різні теми. Подивіться, як я це роблю. Подивіться, як я через візуальну частину говорю сенси бізнесу. Там буде про англійську мову, там буде футбольна команда, там буде нерухомість, там буде особистий бренд, бізнес-коуч і ще приклади з моїх робіт. І це все підборки, які ви там бачите, це всі робочі підборки. Люди потім дивилися на ці референції і йшли знімати в свої проекти, в свої бізнеси такі фотографії, потім це приносило кошти. Тобто я вам показую дуже реальні приклади. Ну, не дуже реальні, а вони просто по факту реальні. Тому, будь ласка, перейдіть за цим посиланням, подивіться і зберіть собі такий мудборд в Пінтересті. Я думаю, ви всі розумнічки, багато хто у вас вже там є. Якщо немає у вас в Пінтересті, зареєструйтесь, то не складно. І зберіть собі Пінтерест. І в наш чат, який ми створили зараз, присилайте приклади, ми будемо обговорювати. Я особисто дам відгук на кожен таку підборку, на кожен такий мудборд, якщо ви пришлете його в наш чатик, да, я подивлюся і дам вам відгук, чи правильно ви зробили, чи ні. Я як маркетолог буду дивитися, да, не як проста людина.
Чи передали ви сенси свого бізнесу? Чи получиться з таким візуалом, з такими фотографіями вам дійсно продати щось в інстаграмі? От таке вам завдання даю. Будь ласка, не відкладайте, це дуже лайтове завдання. Ну і рада була вас бачити. Спеціально записувала цей урок. Думаю, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, як вам, які у вас емоції, і чи вийшло в мене, чи вийшло в мене замотивувати вас зробити перші кроки до класного, крутого візуалу. Всім па-па!